Добрий день, мої любі! І сьогодні я вам розкажу про своє замовлення із компанії Юнайс. Я замовляла через свого консультанта Ірочку. Ірочка, тобі привітики великі. І всім глядачам теж від мене привітики з прийдешніми святами. Завтра таке велике світле свято Пасхи, і я напередодні знімаю вам це відео. Я красила яйця, далі вам покажу, що в мене вийшло. Надивилася Тіктока і вирішила пофарбувати яйця вином. І вибрала таке вино дуже темне, каберне вибрала, фіолетові яйця вже лежать там. Якраз таки дивлюся, водичка вже така вся в блистючечках, і думаю, буде яйце, як ото з Тіктоку, таке прям дуже гарне, красиве, таке насичене і як дорогоцінний камінь, як я люблю. Також, мої любі, розкажу вам про те, як я ходила на зумбу, зайшла до Ірочки, а у Ірочки там така локація, гарнюня у дворі, українська, дуже така, глечики, такі з веретена штуки такі круглі. Ну, ви подивитесь, і я думаю, вам теж сподобається. Я радуюсь кожній миті, тому що сьогодні ми є, завтра нема, але не будемо про погане. Наші хлопці обов'язково переможуть, все у нас буде гарно, все буде Україна, мої любі. А ось зараз я вам покажу своє замовлення. Перш за все, замовила у мене співробітниця з роботи ось таку класнючу штуку. Це у нас іде масочка для волосся. Масочка у нас іде з жовтком, з яєчним. Ой, як мені так вам показати, щоб воно не відсвічувало. Ось отака масочка. Тут 500 мл. Вона вже нашуміла, ця масочка, так як і шампунька жовтком, підпитує волосся і дуже класно вирівнює, запаює кожну волосинку і підпитує луковичку, мої любі. Так, прическа моя, зараз поправимо, щоб бути гарнюнею перед вами. Також у мене замовила і моя постійна клієнточка Світочка, а у Світочки з її роботи замовила жіночка ось такий баттер для тіла, який дуже корисний для того, щоб позбавлятися від целюліту, бо чого у нас з'являється целюліт? Це, ну, не дуже так і не сказати, що погано, Це ну, вікові такі зміни в тілі жінки. Ну і бувають у чоловіка. Якщо чоловік має зайву вагу, то буває і у нього теж целюліт. Ну, в основному у жінок після того, як вона народила, після того, як поправилась, схудла різко, і все це буває. І якраз таки баттер для тіла, він дуже класний, він має таку консистенцію масла і підпитує. Особливо, чесно вам скажу, дуже класно працює він після того, як ви сходили в душ. Тіло розпарене, тіло впитує оцей баттер на ура. Тому рекомендую, теж колись його брала, але зараз у мене скраб такий з маслом, скраб від фірми Farmasi, дуже класний, дуже теж підпитує і рекомендую. На зміну після оцього баттера я взяла Farmasi і теж задоволена. І цей баттер теж рекомендую, мої любі. Ось такі у нас два продукти. Що ще? Для своєї теж постійної клієнточки, вона мені написала у чаті моєму по косметичній продукції, їй захотілося взяти милко. Воно зовсім не пахне, як ото масло дерева, отого чайного, такий якийсь аромат різкий, ну, не дуже приємний. А тут кайф, кайф. Дуже пахне. І ось ці два мила у мене замовила теж постійна клієнточка Наталі. Вона в мене періодично бере продукцію. Вона раніше робила замовлення, але потім, ну так як і я, почала те, се, потім якісь негаразди, потім ну, це все забулося, але продовжує замовляти продукцію у мене, у консультанта теж Юнайс. Також у мене замовили ось два дезодоранта. Якраз зараз у нас буде весняний період, і ці два дезодоранта у мене замовила теж постійна клієнточка Валюшка. Валюшка, я тебе дуже ціню і всіх дівчаток ціню, що у мене теж замовляють продукцію, дивляться мої любі глядачі, теж вас ціню і люблю. Ті, хто заходить на мій канал, ті, хто пише коменти, бо завдяки вам, мої любі, ті, хто пише коменти, я довідую, що я вам ще не набридла, я вам потрібна, і ви з такою цікавістю дивитесь саме, коли в кадрі я. Ну, це приємно, чесно. Це приємно, мої любі. Ну і Валюшки я спитала дозволу, вона дозволила понюхати ці два продукти. Вона, знаєте, як казала мені, що те, що ти замовляєш на свій смак, мені дуже подобається. У нас якось однакові смаки. Я люблю таке все солоденьке, люблю насичене, ну, свіже, ну, не дуже я люблю свіже, воно не стійке свіже.
Аромат як дорогого парфума. Був такий аромат колись дезодоранта, але потім кудись вони зникли. І ось таки, завдяки тому, що дуже багато замовників, глядачів, вони ці дезодоранти полюбили і по їх, так сказати, замовленням наново зробили ці дезодоранти, перевипустили в іншому оформленні. Хоча те веселеньке було оформлення, було різнокольорове, було класне. Це, ну, тут по одному кольору. І це теж, але це ніжніше. Те більш таке, як я люблю, насичене, парфумоване. Кайф. Просто, просто серія оцих дезодорантів, ну, це Турція дуже класно робить це все діло, і їй треба віддати дані, як ото кажуть. Замовила смужечки для воску. У мене теж моя дівчинка з Ромнів. Я їй передаю привітики, вона скоро приїде. І треба віддати їй велику повагу. Тільки я ось, наприклад, отримала, от сьогодні, чесно скажу, сьогодні отримала, наприклад, продукцію, уже завтра вона у мене, або там після обіду у мене. Ну, розумієте, людина дуже відповідальна. А деякі бувають, ну, я не кажу, але бувають, що отак продукцію замовлять і буває місяцями лежить. І людина буває оплатила, а буває не оплатила. Це ж, ну, я наперед оплачую цю всю продукцію. Я не просто там взяла і можу розпоряджатися нею. Ні, я оплачую. Дівчатка, які відповідальні, мені скидують гроші, одразу скидують. Яким я довіряю, буває, що, ну, різні ситуації, вони потім мені віддають, коли я їм продукцію віддаю. Але більш-менш з усіми дружу, з усіма товаришую, і всі дівчатка розуміють, що таке оцей мережевий бізнес. Що я для себе якраз напередодні свята взяла ось таку салфеточку. Це салфеточка для прибирання. І ось така штука, це мультиочищувач для всього, для скла, для також поверхонь різних, ну, для ванни, для туалета, для всього, чесно вам скажу. Ось таке було замовлення. Далі дивіться інші мої відео. Підписуйтесь, коментуйте. Я вас цілую, люблю. До нових зустрічей. Па-па, мої любі.